На Кіровоградщині створюється сучасна молекулярно-генетична лабораторія, повідомив Андрій Райкович. Очільник області обговорив з керівниками Центру при Ем Ве Ес України необхідність створення такої лабораторії. Подібних сучасних аналітичних баз в країні десять, в обласному центрі буде одинадцята. Вона допоможе якомога швидше отримувати точні дані про загиблих. Все, що стосується облаштування приміщення лабораторії, взяла на себе О В А. Подати документи для є-трудової стало ще простіше, повідомив Пенсійний фонд України. У дві тисячі двадцять першому році розпочався процес переходу до введення трудових книжок працівників в електронній формі. З метою удосконалення та прискорення процесів цифровізації у напрямку оцифрування трудових книжок, а також інших документів, що підтверджують страховий стаж та використовуються для призначення пенсії та соціальних виплат, на сьогоднішній день Пенсійним фондом України реалізовано можливість подання всіх необхідних документів застрахованими особами без обов'язкової наявності електронного ключа шляхом звернення до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. Центральна бібліотека запрошує олександрійців долучитися до створення магічного ретро-фотоколажу «Ялинка мого дитинства». Дана виставка – це своєрідна подорож у минуле, де запах ялинки переплітається з запахом ласощів і веселощів. Бібліотекарі запрошують надсилати свої фотографії, на яких відображені ці особливі миті сімейного святкування, на електронну адресу закладу або приносити їх до Центральної міської бібліотеки за адресою вулиця Григорія Усика, сорок один, з двадцять дев'ятого листопада до сімнадцятого грудня включно. Олександрійська ер ве а підписала меморандум про співпрацю з ге о «Журавель». Представники центру «Журавель» передали новоствореному батальйону пе пе о десять спеціальних планшетів для захисту неба над Кіровоградщиною, а також десять бензопил. В рамках меморандуму планується проведення спільних заходів, зокрема щодо розв'язання нагальних проблем ве пе о та осіб, які знаходяться на деокупованих територіях, допомога у лікуванні поранених бійців, благодійне сприяння теробороні, підрозділам Збройних сил України, інших військових формувань, спеціалізованих служб та Олександрійського де еф те ге. Змінився час пільгового рейсу на маршруті номер п'ятнадцять. Враховуючи звернення голови квартального комітету, тридцятого листопада виконавчий комітет змінив час виконання пільгового рейсу на маршруті номер п'ятнадцять Південний мікрорайон, Перемозький мікрорайон. Пільговий рейс перенесли із одинадцятої години п'ятнадцять хвилин на десяту нуль три від Перемозького мікрорайону. Зміни почнуть діяти із першого грудня.
Одразу три позови Олександрійської окружної прокуратури задовільнив Господарський суд області, повідомляє Кіровоградська обласна прокуратура. Прокурори через суд визнали недійсними договори про закупівлю та стягнули з підприємця майже сім з половиною мільйонів гривень, отриманих ним з бюджету у результаті нечесних торгів. Йдеться про три закупівлі Олександрійської міської ради з капітального ремонту дороги. Переможцем торгів обрано одного з двох підприємців, які узгоджували свої дії та не змагалися між собою. Під час процедури закупівлі ці підприємці вчиняли антиконкурентні узгоджені дії, створюючи, по суті, лише видимість торгів та спотворюючи їх результати, сказано в повідомленні прокуратури. Освітян ознайомили з грантовим конкурсом для молоді «Мріємо та діємо» про переваги проєктів соціального підприємництва серед учнівської молоді проінформували директорів освітніх закладів на нараді, що відбулася двадцять дев'ятого листопада. Йшлося про конкурс «Сміливі ідеї» від ЮСЕЙД, за умовами якого можна виграти грант від двадцяти п'яти до вісімдесяти тисяч доларів. Про це розповіла голова громадської організації «Центр громадської активності «Перемога» Валентина Чугуєвець, яка реалізує в місті проєкт «Школа соціального підприємництва» в Олександрії.